Чи завжди ми знаємо правду про стосунки, безпеку та власне здоров'я? У сучасному світі сексуальна освіта – це не табу, а необхідність. Вчора у центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбувся тренінг із секс-освіти для голів студентських рад.
Центр життєстійкості сьогодні в своїх стінах приймає голів студентських рад міста. Сьогодні буде з ними працювати тренерка, яка закінчила програму секс-освіти, секс-просвіти молоді, пані Надія Купенко, директорка Кременчуцької художньої галереї. І ми хочемо підмітити, що Центр життєстійкості завжди радий співпрацювати з різними тренерами, тренерками та громадськими організаціями міста для того, щоб створювати сильну, міцну і стійку громаду.
Сьогодні з студентами розглядатимемо дуже важливі теми. Департамент молоді і спорту долучається до таких ініціатив. Діти дуже задоволені. Від Надії Купенко ми почуємо дуже цікаву лекцію.
Захід відбувся у відкритій та дружній атмосфері. Разом із тренеркою молодь говорила про міфи та реальність у сексуальній освіті, репродуктивне здоров'я, безпеку у стосунках та особисту відповідальність.
Будемо говорити з молоддю про питання сексуальної освіти, розбиратися у важливих темах, починаючи від культури згоди, закінчуючи питаннями контрацепції. А для нас зараз це дуже важливі та актуальні питання, які варто обговорювати, підіймати. І я сподіваюся, що буде позитивні результати цього навчання.
Молодь Кременчука демонструє свідомий підхід до важливих питань та готовність відкрито говорити про те, що дійсно має значення. Учасники тренінгу підтвердили, сучасне покоління прагне отримувати достовірну інформацію, бути обізнаними та відповідально ставитися до власного здоров'я.
Я вирішила завітати на цей захід, адже вважаю дуже необхідним для себе дізнатися більше про людську анатомію, про методи контрацепції, також про правило активної згоди. Я вважаю, що такі заходи треба впроваджувати не тільки на рівні університетів, а й в школах також, адже сучасній молоді і дітям треба знати більше про такі питання.
Отриману інформацію я потім розповім своїй студентській раді, і ця інформація буде корисною для нашої студентської ради. Я дякую організаторам, що організовують такі мероприятия.
Захід реалізовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій спільно з партнерами в межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.